Всім привіт, друзі! За моєю спиною знаходиться університет. Сьогодні ми завітаємо до його лав та позадаємо якісь питання нашим студентам. Як би ви описали одним словом своє навчання в університеті? Почнемо.
Цікаво. Прекрасно. Весело.
Поки що поганого нічого не було.
Нормально.
О, і у вас?
Класно.
Якщо б у вас була суперсила, котру тільки можна використовувати на екзамені, що б це було?
Мабуть, читати думки.
Який факультет у вас викликає найбільший захват?
Викликає фізичний факультет.
Ого, а який вид спорту у вас?
Баскетбол.
Ну, а вже ж ви такий високий у нас. Ой-ой-ой. <laughs> Може, вам на історію краще піти, я не знаю. Такий сумний парубок. А ну стій, хлопче. Як би ти міг охарактеризувати одним словом навчання в нашому закладі?
Це прекрасно.
Супер. Зайдемо до нашої зали, подивимося, що тут проходить пара. Тут, напевно, перший курс якоїсь групи проти іншої групи. Добрий день. Який факультет вас надихає найбільше?
Ну, я вчуся на фізичному факультеті, тому мені дуже подобається атмосфера, тут люди. Але, мабуть, якщо б не він, то я б обрав історичний факультет чи якусь психологію.
Ви б могли поділитися, що, на вашу думку, в нашому університеті для вас було незабутнім?
В цьому університеті все чудово, все прекрасно. Подія була найкраща, це коли ми вступили на перший курс, на посвяті першокурсників. Дуже було весело, дуже було гарно. Перший курс закінчився сумно. Дякую.
Якою б була ваша суперсила, якщо її можна використовувати тільки на екзамені?
Напевно, я би без палива списувала.
Добрий день. Запитання до вас. Що вас надихає на протязі багатьох років прокидатися та тренувати молоде покоління?
Ну, надихає саме молоде покоління, спілкування з ними, їх настрій.
Угу. Дякую вам.